Олександр Романович, відбувається ремонт дороги по вулиці 30 років Перемоги. Хто його робить, скільки це триватиме і як довго прослужить цей асфальт?
Значить, ці роботи робить комунальне підприємство «ЧЕЛУАШ». Вони виграли тендер в цьому році. І ці роботи відновлюються як поточний ремонт в сумі на 2,5 мільйона гривень. Крім цього, ще буде зроблено поточний ремонт по вулиці Героїв Дніпра. Цей ремонт буде тривати ще, мабуть, днів 10, і він буде продовжуватися до літака, до першого кола. Там саме на цьому вулиця 30 років Перемоги закінчується, і закінчується саме на цьому напрямку поточний ремонт доріг.
Якою буде наступна вулиця?
Наступна вулиця – це буде вулиця Героїв Дніпра. Потім ми плануємо зробити такі вулиці, як на Обороні є, ви знаєте, вулиці, де неможливо взагалі приїхати. Також вулиці Нечуя-Левицького, вулиці ви почали зараз комунальне підприємство «ЧЕЛУАШ» робити, фрезерувати в центрі міста. На це буде додатково проведений тендер ще на 10 мільйонів гривень. Ну, уже у вівторок на сесії Черкаської міської ради ми повинні розглянути зміни до бюджету, де також затверджується ще вулиця Байди-Вишневецького, капітальний ремонт. В общем, ми бачимо, що саме в липні місяці розпочалися потужні роботи, щоб привести місто Черкаси, а саме їхні дороги, в той стан, коли автомобілісти можуть спокійно їздити. Дуже прикро, що це не відбулося раніше, але я хочу ще нагадати, що бюджет розвитку міста Черкаси був проголосований і особисто мною підписаний тільки в кінці травня, в кінці квітня. На початку травня були, пам'ятаєте, свята, то тільки, можна сказати, більш-менш уже ямковий ремонт розпочали робити в червні. Тому зараз будемо дуже такими потужними темпами це все робити, для того, щоб швидше наше місто привести у належний стан, саме їх дороги.